Все більше українців, як військових, так і цивільних, розносять владу. Юлія Парадіс, відомі блогери. Всі не мовчать про корупцію та зраду. Мовчати вже немає сили. Щодо деяких чиновників люди вже йдуть просто на самосуд, розносячи віли та маєтки, як от у недавньому випадку із рейдерством Вацака. Далі відео в оригіналі.
Знаєте, мене часто питають, от тобі не страшно, те там такий контент, ну, не страшно, не боїшся? Я хочу сказати, ну Притула ж не боїться вийти сказати, що люди дебіли. Оце і не боїться, господі прості, сказати, що він витре од нас пісюни. Ну, вони ж не бояться, правда? Вони не бояться обкрадати нашу країну. Їм геть не боязко, коли знаходять в них по 40 мільйонів гривень, які лежать. Ну, не страшно, правда? А нам в незалежній країні страшно. Ми починаємо забувати, що наша країна незалежна, що тут в кожного є своя думка, що людина – це є якась недоторканність, яку не можна просто так кидати в бус. Вони все прикривають війною, а насправді, ну, це ж робиться хаос середини країни. Мало того, що на нас напав ворог, знищує нас, то нас знищує наша влада. І я не боюсь цього казати, тому що це є так. І якщо комусь цим владі я не подобаюсь чи щось не подобається, то, ну, пішли вони нахуй, та й все. У нас є допомога ЄС. На що ми будемо витрачати кошти? Може, піднімемо пенсії? Ні-а. Може, заморозимо тарифи? М-м. Може, допоможемо людям-інвалідам війни? Може, допоможемо сім'ям, які залишились без нічого? Чи хлопцям на фронті, яких теж нічого нема? Ні. Може, вложимося в будову електростанцій? Ні. А що ж ми будемо робити з цими грошима? Давайте доплатимо чиновникам. Да! А що люди скажуть? Люди? Це оці, що живуть в Україні і все хавають? Та нічого, все буде ок.
Знаєте, найсумніше після вчорашнього це те, що загинули дорослі, діти, а в нас нічого не зміниться. Влада як крала, так і буде красти. Як забезпечувала тільки себе, як купувала собі нерухомість за кордоном, так і буде купувати. Як забезпечувала своїх дітей, які собі спокійно живуть за кордоном, так це і все буде відбуватися далі. І всім начхати абсолютно, скільки там людей померло. Їм так, вона, ну, ми навіть собі не уявляємо.
Олег Хелгів у той же час пише: «Поверніть Залужного та його генералів, він віддав своє життя військовій справі та наради. Окупанти потрохи захоплюють те, що вдалося відбити раніше Залужним. Я не експерт у військовій справі, але елементарна логіка підказує, якщо перестановки в армії ведуть до погіршення результату, то може повернути все як було. Залужного та його команду поки не профукали ще більше. Вони все-таки тримали фронт у тих самих умовах нестачі боєприпасів і навіть проводили вдалі наступи. Але для цього Зелі потрібно свою параною і міряння популярністю засунути Єрмакові в. А це неможливо. Народ ставить все частіше ультиматум Зеленському. Вова, йди, страшна рана України ніколи не загоїться, ніколи не пробачимо. Не лише треба повернути В. Залужного та решту генералів, а й усунути від влади того, чиї злочинні дії привели до погіршення ситуації на фронті. Вже не проканає, дайте йому іще 100 днів, чи він має право на помилку? Немає. А Вадим Глачук у той же час зазначає наступне. Залужний бойовий генерал чи хто? З таким рейтингом народної підтримки, як у Залужного, йому треба не у Лондон їхати, а одразу головний кабінет на Банковій займати у першому турі чергових виборів президента України. Всі ми розуміємо, що призначення Залужного послом у Велику Британію – це початок кінця операції російських спецслужб «Буратіно». Після 20 травня новий ТВО президента України буде призначати послів не через переляк, поради від Єрмака або Патрушева чи заздрощі через вищий рейтинг, а за професійними якостями. Конституція не дає права без виборів на другий строк залишатись президентом України. Стаття 103. Президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. Це пряма конституційна норма. Президент України Зеленський ВО не може виконувати обов'язки президента України у зв'язку з закінченням строку перебування на посту президента України з опівночі 20 травня 2024 року. Стаття 103, частина 1 Конституції України. Відповідно до статей 108, 109, 110 та 111 Конституції України виконання обов'язків президента України покладається на голову Верховної Ради України.
Телеграм-канали пишуть, що із самого ранку в Москві розстріляли Крота, підставного офіцера, який був вірний Єрмаку та продовжував йому зливати дані із Москви. Пишуть про 15 кульових поранень впритул. Друга людина Єрмака, розвідник за тиждень. В BBC пише наступне. Голова ОП Андрій Єрмак не вірив у повномасштабне вторгнення Росії та за 2 тижні до його початку таємно зустрічався з представниками Росії або покривав ворога перед вторгненням, що було явно видно і чутно від Зе, від Арахамія, від Данілова та інших. Приспали увагу як військових, так і українців, хоча мали всі матеріали від США і Британії. Тут питання не у вірі когось із цих чортів, питання у відповідальності. Тут явне перевищення службових повноважень та ігнор, який привів до трагічних наслідків. У матеріалі також йдеться про те, що Єрмак говорив про загрозу російського вторгнення в 22-му році стримано, незважаючи на попередження з боку західних партнерів. Президент йому настільки довіряє, що прощає і невдачі. Наші співрозмовники у владі стверджують, Єрмак схилявся до думки, що жодного повномасштабного вторгнення Росії не буде, йдеться в матеріалі. Єрмак також провів переговори із росіянами за 2 тижні до повномасштабного вторгнення РФ. Так, 10 лютого він зустрівся з головою російської делегації, тоді ще існуючої тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі Дмитром Козаком. Ми є свідками глобальних подій, що відбуваються в Україні навколо неї, незважаючи на заборону клоуна президента зе, генерал Залужний покинув Україну. Колишній главком ЗСУ погодився на ревізора військової допомоги західних союзників Україні, командувачем східного крила НАТО. Вся зброя і грошові потоки будуть керуватися виключно Залужним. Вже не буде Безслідно зниклих партій військового спорядження і зброї та розкрадених корумпованим мову коштів, за якими стоїть російський кріт Єрмак. Залужний зустрівся з президентом Франції Макроном, який напередодні зробив гучну заяву про намір вести французькі війська в Україну. Звісно, зустріч була таємною, оскільки російські спецслужби не припинили полювати за генералом, якому клоун президент Зе не надав державну охорону навіть тоді, коли генерал обіймав посаду главкома ЗСУ. Французькі війська готуються для відправки в Україну. Франція розгорне війська, створить захисну зону, щоб в Збройних силах України з'явились потужні людські резерви для визволення півдня і сходу України, історичних земель війська Запорізького. Французький телеканал ACI назвав 5 сценаріїв розвитку подій, 5 сценаріїв відправлення військ в Україну, які озвучив Макрон. Згодом українське видання New Wave детально описало всі сценарії. За першим сценарієм, як стверджує видання, Франція може побудувати заводи з виробництва обслуговування зброї. Проте проблемою є те, що страхові компанії можуть виставити за великі рахунки за будівництво, тому такий сценарій є малоймовірним. За другим сценарієм, Франція тренуватиме українські війська, братиме участь у розмінуванні. У матеріалі йдеться, що цей сценарій є найбільш реальним. Третій сценарій передбачає захист Одеси. За даними Le Monde, Макрон побоюється, що війна перекинеться на Молдову, якщо Росія окупує Одеський порт. Видання зазначило, що такий варіант є можливим, але створює певні ризики для Франції. За четвертим сценарієм, французькі війська створять в Україні буферні зони, щоб допомогти українським солдатам. Не виключено, що вони опиняться у звільнених зонах, наприклад, на білоруському кордоні в Херсоні, Харкові. Таким чином можна було б дати сигнал росіянам утриматися від подальшого просування. Крім того, вони могли б також захистити цивільні райони, які регулярно стають мішенню російської армії, пояснив Ніколя Тензер, викладач Паризького університету Sciences Po. П'ятий сценарій, який журналісти вважають найменш реальним, передбачає пряму участь французьких військ у зіткненні в окопах. Як пише газета, сценарій, в якому французькі війська воюють з російською армією, був би рівнозначним оголошенню Росії війни. Як відомо, клоун-зрадник Зе досить емоційно відреагував на заяву президента Франції Макрона. Зеленському радники одразу пояснили, що введення європейського військового контингенту на територію України автоматично обмежить його необмежену владу, яку він має. Про порушення Конституції України радники лизоблюди, звісно, промовчали, щоб не бути викинутими з ОПС. Подачі глави ОП Єрмака одразу дві зелені корисні ідіотки від фракції «Слуга народу» вже внесли законопроект про кримінальне покарання за привласнення державних функцій без надання на те повноважень погоджень. Якщо коротко, Зеленський продовжує політику закручування гайок, щоб контролювати все під час війни. Він хоче контролювати війну в Україні, має велике бажання уникнути відповідальності за зраду України на посаді президента, бо в 22-му році збирався здати велику європейську країну під повний контроль концтабору РФ. Президент Франції Макрон, звісно, має іншу точку зору, ширше бачення як на війну в Україні, так і на всю продажну українську владу на чолі з Зеленським. Він має таємні зустрічі з представниками чи главами таємних європейських товариств, де йому пояснили, що Україна для Європи, Європейського Союзу є силою, яка зробить її домінуючою силою не тільки на євразійському континенті, а також і в світі, що буде означати кінець гегемонії США. Якщо Україна витримала два смертельних удари зовнішній і внутрішній від другої армії світу під час віроломного військового вторгнення і від продажної влади на чолі з клоуном президентом Зе, яка домовилася з чекістами здати Україну концтабору РФ, то вона і є тим щитом, який захистить ЄС від нецивілізованого східного сусіда.
Саме після цього Макрон і зробив свою резонансну заяву. Виходячи з цього, у клоуна президента Зе не будуть питати дозволу на наведення європейського військового контингенту в Україні, оскільки цим контингентом буде керувати командувач східним крилом НАТО Залужний. Ситуація вже назріла до такого game changer, зміна правил гри, коли усіма військами на території України буде керувати генерал НАТО, і цим генералом буде Залужний. Це одразу ж буде означати кінець диктатури Зеленського, більшовизму в Україні, відхід Зеленського з політики, бо держави вже будуть керувати військові до повного звільнення українських територій від російських окупантів. Уся ця інформація лише частковим відзеркаленням таємних домовленостей, рішень, зроблених в таємних колах європейських таємних орденів, лож товариств, які вже тривалий час ведуть торги з азійськими таємними товариствами про те, хто і на яких умовах буде контролювати найбільший контингент планети Земля, який перевершує з усіма показниками Північну Америку. Ми є свідками кінця глобального панування у світі США і вихід на нову світову арену політичного гравця Європейського Союзу. Війна, розв'язана путінською РФ проти України, є лише вершиною айсберга прихованої війни таємних орденів товариств за контроль над євразійським контингентом. Але плани темних несподівано натрапили на непереборну стійкість ЗСУ українського народу, який, незважаючи на зраду влади на чолі з президентом Зеленським, підтримав свою армію під час російського вторгнення в Україну. Плани темних завоювати непідконтрольну решту євразійського континенту, тобто взяти під контроль усю Європу, одразу ж були зруйновані в Україні. Це стало для них несподіванкою, викликало досить негативну реакцію, яку ми зараз спостерігаємо у політичних колах всього світу, включаючи концтабір РФ. Влітку 24-го року Україну чекають важливі події, коли владі треба буде прийняти доленосні рішення. Ці рішення будуть прийняті без клоуна президента Зе, його продажного оточення АПС. Агентство Bloomberg писало, що президент Франції Макрон розізлив американських чиновників своїми заявами про можливу відправку іноземних військ в Україну. Вашингтон побоювався, що такий крок може призвести до зіткнення з Росією. В той же час Макрон начебто палить контору, адже кілька країн вже негласно розмістили певний контингент в Україні. Останнє твердження не витримує критики, адже немає ніяких підтверджень, окрім конспірологічних заяв неназваних джерел у ЗМІ, та й то мова йшла про інструкторів і радників. Зрештою, Макрон піднімає власний рейтинг у Франції, автоматично топлячи рейтинг Байдена в США, і з цим нічого не вдієш, бо виборці скрізь однакові, люблять більш агресивних кандидатів. В цілому це політичне протистояння на користь Україні може відчутно допомогти Україні, однак воно не змінює сумний для України основний геополітичний розклад. Світові еліти бояться реального ослаблення і падіння Росії як через загрозу ядерної війни, так і через економіку. Крах РФ боляче вдарить по усім. Тому, попри традиційну риторику, дії Заходу чітко вказують на те, що його еліти не хочуть справжньої поразки РФ, але й не можуть дозволити Путіну повне знищення України. Ключова фраза Євгена Дикого: санкції від Буданова і Малюка, читаю, удари по російських НПЗ виявились найбільш ефективними, ніж санкції Байдена.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.